Добрий вечір. Ми вже вечеряємо. Ось команда вечеряє одна, тут команда друга. Ось їдять кашку, їдять корм, водичку налили. Вон ще одна далеко сидить за кустами. Я їм так розкладаю, щоб вони могли всі розміститися. І там команда. І сіренька ось прийшла. Де вона є? Ось. Сіра кошечка, де ми кормимо напротив подвальних дирок. Вона вже сюди дорогу знайшла. І вона вже приходить сюди вечеряти. І жде вкусняшки, да? Да, прийшла в гості до нас, да? О, кицюха. Голодна тітка. А долматка не їсть тут. Вона привикла їсти в підвалі. А Найда вже тут їсть. Разом он з чорненькою, сіренькою.